Давненько щось, друзі, не показувала я цесарок, а це он з кухні через вікно побачила, як вони вмостилися на газовій трубі та на загорожі. І думаю, ну як це я не покажу. <laughs> Що?
Вікторівна, рубай тесарку.
Ти гукаєш?
Тесарку рубай.
Цесарку рубати?
Ага.
Та ну, да.
Що?
Жалко.
Жалко пчолки, а тесарочку в юшечку і знаєш.
То що, як ти мені вже закерував цю вермишель зі шкваркою?
І тесарку.
Да, то рубай лови.
Зараз.
О, заловила на камеру качура. Дивіться, який качур. Шипунець, молодий. Качур молодий. І сьогодні, напевно, що цей качур поїде від нас. Недалеко, у нашому ж селі. Лови його.
Не хочу.
То треба завести, люди просять.
А я чим завезу?
Автомобілем?
Не хочу заводити.
Мороз.
Не мороз, хочу піти лягти полежати.
Лягти полежати? То ти ще ж молодий чоловік.
Втомився. Ну да, з цим не поспору. Молодий, але хочу лягти полежати.
Втомився.
Діти є наші.
Втомився томитися, да?
Да.
А, молодняк на гній повибирався. Треба вивезти, каже Юра, тільки не знаємо кому.
А я знаю, хто вивезе.
Що? Хто?
Сьогодні Вітька буде.
Да?
Да, то скажу, хай Вітя.
<laughs> Да, хорошо, хай поможе. Це все молодняк, да, оце?
Хай. Хто?
Голубенька в нас молодих. Цесарка.
Да, побачу.
Ти ще хочеш сказати, що зловиш? <laughs> Зловиш ти їх дві.
Чуєш, Вікторівна?
Що?
А може півня? В нього 4 кіла м'яса.
Що ти його в юшку хочеш?
Холодець, знаєш, який буде.
Ти диви, як за ним усі цесарки з курами бігають.
<laughs> Вони під нього ховаються.
Ні. <laughs> Ні, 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 ні. Півня, ні, ще хай живе. Як знайдеш мені, ти знаєш, як знайдеш мені хазяїна на весну, бійця.
Що? А я чим паршивий хазяїн? Все.
Я вітаю вас, дорогі мої глядачі, підписники, друзі, шанувальники, усі нові гості, хто заходить, і постійні глядачі. Особливо вітаю, тому що <laughs> запитують люди: Наталка, ти там уже що скидала чи не скидала? Кажу, ні, не скидала, нічого не скидала, тому що, особливо, як оце такого, знаєте, нічого не роблю, якесь оце недомагання, то вже і особливо і скидати нічого не хочеться. А це вже, знаєте, що починаю думати про якийсь святковий стіл.
Та й не знаю, не знаю. Буду дуже вдячна, якщо хтось поділиться тим, що має готувати на святковий стіл, тому що в магазин зайдеш, на що не поглянь, усе воно дорого. Дорого та й дорого, і я вже такого не знаю. Та й і настрою особливо святкового, знаєте, теж його чогось, ну ніякий, ніякий. Через усі новини, кожен божий день, та й настрою такого немає. Але четвірку дітей росте, все рівно щось будуть хотіти. От. Та якоїсь тої мандарини взяти, і то в шоці. І то в шоці. Не знаю, що ми будемо робити, що його планувати чи не планувати. Нам особливо розгулятися, скажімо так, то й немає як. Ми отримали дзвіночок із лікарні. І нас, не знаю, як сказати, чи радісні ці новини, чи не зовсім радісні. З однієї сторони, так, попередили, що орієнтовно операція планується Людмилці на 14 січня. Домовлено, якщо раптом щось зміниться, то, звісно, що перед тим дадуть знати. Це вже, можна сказати так, це новина не така, непогана, тому що у дитини канікули, 11 клас, вони десь там планують покалядувати, от, хоче вона десь там у друзів відпочити трішки, то є добре, то добре. Але інша новина, нам <laughs> вартість накинули так тисяч 15, не знаю, з чим це пов'язано, чи то із зростанням долара кожен день, чи то з тим, що переходимо у новий рік уже, буде не 24-й, а 25-й, як все буде добре, доживемо, будемо живі, здорові, не знаю, з чим це пов'язано. От. Ну, трішки так, трішки шокували і не дуже й порадували. Але будемо старатися, що маємо, те маємо. Дуже вдячна усім, хто долучився до нас, хто доєднався, хто придбавав мою збірочку, хто не придбавав, але теж допоміг. Щиро, щиро усім вдячна, тому що, тому що я думаю, що всі зрозуміють ну, ситуацію, скажімо так. Ніколи немає такої можливості, щоб щось назбирати та покласти, щоб воно лежало. От, і на всяко такий випадок. А такий випадок оце тільки приходить, то потрібно Потрібно подумати, задуматися, от, і все. Ну нічого, слава Богу. От, тому я думаю, що буде все добре. YouTube знову ж таки допоміг, тому що прийшла ось в цьому місяці наступна виплата, але я не поспішаю перевести. От, тому що ну, спостерігаю за цим от зростанням долара та думаю, трішки пізніше, ближче туди до операції. Ну так, знову ж таки, в цілях того, щоб якась зайва сотня, знаєте, теж не помішає. От, такі у нас справи. На вулицю особливо не виходжу. Тут Юра там піде, подає, що там зробить, тільки гукає, там тобі ще треба буде те, те, те зробити. От. А сьогодні прийшла з роботи, а він кричить: годуй мене чимось, годуй. От, ну, <laughs> годуй, це хорошо, нагодую. От, та замовив вермишельку зі шкваркою. Та й це ж от вийшла на цих цесарок, подивилася, а він каже, що рубай цесарку. Ну, зарубати цесарку діло не хитре. Діло хитре її зловити. Зараз її не впіймаєш. Слава Богу, що почали усі заходити на ніч, то якщо надумається, то в принципі ранесенько, то можна буде цокнути, от, та вже на завтра щось планувати. Сьогодні вермишелькою обійдуться, та ще знаєте, що зробила? Відварила рис. Та хочу, консерва там рибна є, та хочу таких котлеток зробити. Рисорибних. <laughs> Рисорибних. От. Та й думав, якось перебудемо до вечора. До вечора ще, може, що. Та й таке, якусь гріночку, чайку попили. Та й то все добре. Тому, дорогі мої, пишіть, може, хто знає, який такий рецепт з усього домашнього підручного смачненько, так що можна було до святкового столу приготувати хоча б що-небудь. От, буду дуже вдячна. Діліться вашими ідеями і тим, що буде у вас. Та й ось так будемо з вами спілкуватися, дружити та поділятися трішки ідеями. Рем, не кокай, не кокай, Рембо, під ногами, посувайся, бо ти чуєш, що вже Юра хотів згрішити. Казав тебе ловити, бо на тобі 4 кілограми м'яса. Я то ще тебе в обіду не дам. Ні-ні-ні, ні. А цей чудик, оце такого ніколи не зійде. Та ще, знаєте, норовить, отак вийдеш, йдеш по подвір'ї, а він ще чогось ззаді біжить, наче тако хоче вдарити. Думаю, це ти коли у мене кох таким бійцем зробився? О, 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 сидів надутий вже.
Що? Що, обскубанець линяє? О, Тайсона нашого то таки лишаємо на господаря. Красень, красень качур. Думали то міняти, але ні. Ні, не будемо, хай він ще лишається. Да? Він такий, як іде <laughs> по подвір'ї, то іноді навіть отак оглядаєшся і думаєш, хто це йде, а в нього такий звук чап, чалап, чалап, чалап. Тут такий поважний, поважний. Така ось дрібненька вермішелька вже відварена. Шкварочка з цибулькою уже на зажарку є. Так, я отак секундочку, значить, тут у мене відварений рис, перетерта виделкою сардинка консерва, цибулька пережарена на олійці. От, і яйце, і зараз так, солю, перчу, трішки лаврового листочка, трішки муки, щоб трималися кубки, і на сковорідку, і піджарую. О, ось такі риснички виходять. То є сирнички, а у мене риснички. То ще ось салат замішала. Правда, капуста не пекінка, а така звичайна домашня. Але взимку капуста, яка вона не є, то вона домашня, то смакота і джерело вітамінчиків. Та й все, хай їдять. Одним словом, друзі, чим багаті, тим і раді. Слава Богу, не голодні, гріх жалітися, тому ми до обіду, а вам всім гарного настрою, гарних, тихих, мирних, саме основне мирних днів. Не, ми, напевно, що не втомлюємося того бажати. Миру, миру і миру. Хочеться миру. До зустрічі.